Спішу до тебе дні й ночі, ні життя земного крест, ні ти дивишся у очі ласкавим поглядом з небес. І вже душа дзвінка, як жайвір, її теплом зігріта плоть, як до землі дощі вражайний, спішу до тебе, мій Господь. Голос твій далекий мені про вічність нагадав, спішу до тебе, як лелеки, спіша до рідного гнізда. Голос твій далекий мені про вічність нагадав, спішу до тебе, як лелеки, спіша до рідного гнізда. Крізь варту днів, що не згасити, зелену тішу яворів. Спішу до тебе, мій Спаситель, отак, як ріки до морів. І серце півниться любов'ю, приймає радість каяття, хто прагне зустрічі з тобою, не кане в прірву небуття. Голос твій далекий мені про вічність нагадав, спішу до тебе, як лелеки, спіша до рідного гнезда. Голос твій далекий мені про вічність нагадав, спішу до тебе, як лелеки, спіша до рідного гнезда. Спішу до тебе щохвилини і прагну вічного життя. Тобі лиш я знаходжу сили, з тобою бути хочу я. І навіть в прохолоднім вітрі я чую ніжний голос твій. Для мене ти один у світі, ти мій Господь, Спаситель мій. Голос твій далекий мені про вічність нагадав, спішу до тебе, як лелеки, спіша до рідного гнезда. Голос твій далекий мені про вічність нагадав, спішу до тебе, як лелеки, спіша до рідного гнезда. Амінь.